Контузія, опіки очей, обличчя та тіла. На Дніпропетровщині лікують пораненого військовослужбовця Сергія. Чоловік на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. Розповідає, виконував бойове завдання на Донецькому напрямку, коли в метрі від нього прилетів F P V-дрон армії Р Ф.
Я впав на спину, в ушах дзвін дуже великий. Зрозумів, що опіки на очі, перевернувся на живіт, став на коліна, на руки і збирався з мислями.
Сергій згадує, внаслідок опіку очей він втратив зір. Першу допомогу йому надав побратим.
Побратим зробив все, що зміг. І потім нас вже евакуювали наші хлопці.
В палаті разом з Сергієм його побратим Іван розповідає, також дістав поранення від прильоту російського дрона. Каже, внаслідок удару в нього опіки ніг, відірвані два пальці на лівій руці та осколкові поранення по всьому тілу.
Прийшов до тями, почав зразу в очі, очі протирати. Цього вказівного пальця я відірвав його, його не було, а цей великий ще залишив. Приклав і почав Сергія шукати. Потім погукав цього побратима Валеру.
Розповідає, після поранення вони викликали медиків, потім чекали коридору для евакуації. Каже, попри те, що сам був поранений, більше переймався за побратима Сергія.
І з ним Валера і я займалися. Він більше спав, ми з ним старались більше говорити. Ну, якби п'ять-десять хвилин мовчимо всі, опять починаємо говорити, ну, щоб бачити стан людини.
Гендиректор медзакладу Сергій розповідає, військових привезли до лікарні сьомого червня. Сергій був майже без ознак життя.
Ми його приймали і думали, мабуть, вже нічого не вдасться зробити. Кілька операцій зробили наші хірурги по відновленню шкіри, щоб наросла нова, свіжа.
Сергій додає, стан поранених стабілізували. Нині готують перевести до інших міст для подальшого лікування та реабілітації. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.